Вітання! Для вас працює Богдан Морозов в ефірі телеканалу Т Р К Надвірна інформаційний випуск «Підсумки тижня». Мовимо цікаво про потрібне. З третього березня дві тисячі двадцять п'ятого року в У Г К Ц розпочався Великий піст. Нагадуємо канони партикулярного права У Г К Ц, у яких йдеться про те, коли і як треба постити. Як зазначено на сайті Української греко-католицької церкви, правила посту в У Г К Ц регулює, зокрема, канон сто п'ятнадцятий партикулярного права. Метою покутної практики посту, покаяння і стримання, йдеться в документі, є надолуження за вчинені гріхи і осягнення більшої досконалості задля особистого освячення. Така практика – найдавніша традиція Української греко-католицької церкви. Під час Великого посту постити зобов'язані всі вірні за винятком кількох категорій людей, коли і як треба постити. У перший день Великого посту і Страсну п'ятницю суворий піст, тобто треба утримуватися від вживання м'ясних і молочних продуктів та яєць, а також страв, які містять ці продукти. У перший тиждень Великого посту і впродовж усіх днів Страсного тижня потрібно утримуватися від споживання м'ясних продуктів та страв. У понеділок, середу і п'ятницю інших тижнів Великого посту треба утриматися від споживання м'ясних продуктів і страв. У вівторок та четвер дозволено всі види їжі. Протягом усього часу Великого посту вірні зобов'язані утриматися від організації та участі в гучних забавах, весіллях, танцях, розвагах і інших подібних заходах. Хто ж звільнений від обов'язку посту? Є певні категорії людей, які звільнені від обов'язку посту. Це діти до чотирнадцяти років, особи, яким виповнилося шістдесят років, важкохворі, вагітні, матері після пологів і ті, що годують груддю, ті, що подорожують, якщо час подорожі перевищує вісім годин, ті, що важко працюють, ті, що харчуються зі столу інших, убогі, які живуть із милостині. В окремих випадках звільняти від обов'язку постити може місцевий ієрарх, заохочуючи в цьому разі вірних до здійснення діл побожності та милосердя. Ситуація із захворюваністю на грип та ГРВІ у громаді порівняно з минулим місяцем йде на покращення. Проте з метою її стабілізації та недопущення подальшого ускладнення місцева комісія з та Б Н С на своєму позачерговому засіданні прийняла рішення продовжити дистанційне навчання. Воно буде у закладах загальної середньої освіти, позашкільної освіти, закладах фахової передвищої та професійної освіти Надвірнянської Т Г з п'ятого по одинадцяте березня дві тисячі двадцять п'ятого року включно. У Надвірнянській громаді ще на тиждень продовжили дистанційне навчання школярів та дошкільнят. Таке рішення було прийнято на черговому засіданні місцевої комісії з питань техногенної безпеки та надзвичайних ситуацій.
Забезпечити неухильне виконання керівниками всіх закладів освіти рішення комісії обласної від четвертого нуль третього двадцять п'ятого року щодо проведення навчань за дистанційною формою до одинадцятого березня двадцять п'ятого року.
І друге, продовжити термін припинення освітнього процесу в закладах дошкільної освіти Надвірнянської міської територіальної громади та термін навчання за дистанційною формою в мистецьких школах територіальної громади з п'ятого по одинадцяте березня.
Ситуація із захворюваності на грип та ГРВІ у громаді дещо покращилася, зазначила лікарка-епідеміологиня Ірина Горбаль-Клим'юк.
Порівняно з попереднім тижнем захворюваність знизилася. Це дякуючи і тим заходам дистанційному навчанню. Проте вона тримається стабільно високою. Така сама кількість випадків у нас була позаминулий тиждень. Діти хворіють у великій кількості. Наприклад, за вчорашній день було п'ятдесят дев'ять випадків, з них тридцять сім діти. До нуль чотири роки чотирнадцять, п'ять, чотирнадцять, дев'ятнадцять, п'ятнадцять, сімнадцять, чотири. Вчора звернулося п'ятдесят шість осіб, з них тридцять три діти. Я би рекомендувала, хто організовує освітній процес у садочках, дізнатися, який відсоток відвідуваності. Якщо він є низький, то тоді продовжити карантинні заходи, які, як самі бачите, дають нам результат, і ми хворіємо менше. Тому що основним, щоб розірвати захворюваність, це є припинити контакт.
Про зниження захворюваності кажуть і в управлінні освіти, однак зазначають, відсоток хворих дітей ще доволі відчутний.
Щоденний моніторинг відвідування закладів освіти впродовж останніх двох тижнів свідчить про зменшення відсотків захворюваності серед дітей у закладах загальної середньої освіти і закладах дошкільної освіти. Станом на четверте березня дві тисячі двадцять п'ятого року рівень захворюваності серед здобувачів освіти становить у закладах загальної середньої освіти сім цілих дев'ять десятих відсотка, у закладах дошкільної освіти двадцять одна цілих чотири десятих відсотка. Аналіз відвідування дітьми закладів дошкільної освіти свідчить про зменшення кількості хворих, однак рівень захворюваності залишається високим. Тому бачимо, маємо покращення в закладах загальної середньої освіти, але в закладах дошкільної освіти теж маємо покращення, однак не настільки, як би того хотілося.
Факт того, що весняні канікули ніхто не буде відміняти.
Ні, ми маємо назбирати, так сказати, тридцять днів, крім літніх канікул, тридцять днів по закону канікул впродовж навчального з сімнадцятого березня.
І коли вони наступають?
Ми підтримуємо рішення до одинадцятого березня, тому що у нас, до прикладу, п'ятдесят двоє дітей в художній школі хворих і двадцять троє дітей в музичній школі по статистиці. Ну, нам би вигідно було, якби нам дозволили індивідуальну роботу, ну, скажімо, в музичній школі, фортепіано вчить одну дитину, там чи скрипка. Але зважаючи на те, що це має бути колективне рішення і не робити якоїсь Ну, таких речей би спричинили іншим людям проблеми, тому ми готові теж підтримати рішення обласне до одинадцятого березня.
Рішення місцевої комісії Т Б Н С було прийнято на основі обласної. За словами Зіновія Андрійовича, дистанційне навчання продовжиться до одинадцятого березня, адже безпека дітей понад усе.
І ми також сьогодні прийняли рішення до одинадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року продовжити дистанційне навчання. Ми не можемо сьогодні наражати дітей на небезпеку поширення захворюваності. Більше того, нам треба розірвати цей ланцюжок, який він і так уже послаблений, але також є, є місця або навчальні заклади, або навіть по старостинських округах, де динаміка трошки відрізняється. І ми маємо максимально все зробити для того, щоб, якщо вже продовжується до одинадцятого числа, щоб не повертатися, і дай Бог, всі були живі, здорові, но і з відповідним здоров'ям. Тому ми все зробили для того, щоб попіклуватися, подбати за здоров'я діток. Ну і аналітика і результат комісії, що обласної, що місцевої, в першу чергу направлений на кількість захворювань, є по різних районах, область брала до уваги різних районах Івано-Франківської області. Ну і ми вже регіонально, ми вже в межах Надвірнянського району вже також чітко проаналізували, заслухали всю інформацію від наших медиків, заслухали інформацію від обласного центру контролю та профілактики хвороб щодо продовження дистанційного, заочного, віддаленого навчання.
У місті Яремча відбулася чергова зустріч громади з представниками Карпатського національного природного парку. Тема – вилучення земель, що перебувають у постійному користуванні парку, які розташовані на території Яремчанської громади, та передача їх у власність громади. На якому етапі вирішення проблеми та які напрацювали пропозиції, дізнавались наші журналісти.
Повернути землі, які людям належать по праву, таку позицію продовжує відстоювати голова Яремчанської громади Андрій Мироняк. У міській раді відбулися чергові громадські слухання з представниками Карпатського національного природного парку по питанню вилучення земель, що перебувають у постійному користуванні парку.
То, що є людське, то, що по праву людям належить, щоб настав той час, і ми ці землі передали, ну, перший раз у комунальну власність, а відповідно ми, коли буде дозволена приватизація, закінчиться війна, аби ми це передали всі землі людям, аби це були людські. І М, Так як е, ми, міська рада, не мали ніяких е, питань до парку, парк, відповідно, не мав е, до нас, аби ми ці питання узаконили і би ми це зрозум- зрозуміли, що це ми можемо реалізувати. Це питання потрібно всім. І ми маємо просто всі розуміти, встати, боротися за то.
У міській раді кажуть, боротьба за землі громади триває близько двох років. Зараз віз рушився. Проблему вдалося озвучити у кабінетах найвищих державних органів. Ще одним важливим чинником, вважає народний депутат Олег Марусяк, є те, що до вирішення питання активно долучилися жителі громади.
Моя частина була донести це до е, чиновників в Офісі президента, обговорювати це питання з е, очільником обласної адміністрації, допомагати Андрію Івановичу це питання просувати, щоб воно постійно ставало на порядок денний. Багато пройшло часу, але нарешті ми бачимо зрушення, що національний парк все-таки розпочав роботу. Що бо було, були, ми все не могли ніяк вияснити ті питання, чому не починається робота, чому не починається цей рух. Але оскільки вже почалися обміри, вже почалося розуміння, очевидно, ми будемо тримати це на контролі. Андрій Іванович вас молодець, тримається на контролі.
За словами представника Карпатського природного парку, триває процес вимірів. У Яремче тридцять одна земельна ділянка опрацьована, ще шість залишається. Загалом проводяться обміри шістсот п'ятдесят гектарів землі. Громаду просять посприяти цим роботам.
Станом на зараз вже пройдено тридцять одна ділянка. Тобто нам ще залишилося шість ділянок до завершення.
Це у Яремчу?
Так, це по Яремчанську. Ми беремо поступово з, з порядку зростання. Одна, одна геодезична служба, яка працює разом, і відповідно, щоб було воно все в регламенті, і поступово ми почали з Яремчанського П Н Д В, і зараз, станом на зараз, ми маємо промірених ділянок тридцять одна із тридцяти семи ділянок. Зараз погодні умови нам дозволяють, ми інтенсивно взялися до, із значить, Інститутом землеустрою до промірів цих ділянок, тобто у нас робота йде. Станом на зараз, у нас вчора ми були вже на, на, на виїзді, тобто ми роботу виконуємо. І так, як ви кажете, після Великодня ми будемо мати вже фактично готовий результат. Я надіюся і розраховую на те також.
У мене таке прохання до всіх, всієї територіальної громади, щоб не перешкоджали роботі геодезистів, при обмірі земельної ділянки.
Також на зустрічі обговорили можливу співпрацю з футбольним клубом «Карпати» місто Львів. Планується облаштувати тренувальну базу та футбольне поле на території Яремчанського ліцею номер один. Ці об'єкти спільно будуть використовувати як громада, так і професійні футболісти.
Це буде трьохсторонній такий у нас меморандум. Відповідно, вони будуть залучати своїх фахівців, відповідно, їх будуть тренера, відповідно, ми будемо кваліфіковано, вони будуть фінансувати спортивну школу, і ми з своєї сторони, аби рівень футболу в нашій Яремчанській громаді був на висоті, аби діти десь могли знайти собі великі висоти у футболі. І я думаю, що якщо ми до того підійдемо професійно, бо в громади нема таких коштів, аби ми зараз на даний момент могли використати для стадіонів. А кошти, які благодійні, які йдуть за кордону, хто хоче ці питання десь віддати благодійність, укласти фінанси, ми не маємо нічого проти, і ми хочемо такий великий, спільний реалізувати проект.
Іванна Осташук, Іван Сем'янів спеціально для телерадіокомпанії «Надвірна».
Пишаються своїм хлопцем. Надвірнянка Софія, дівчина австралійського добровольця Брока Грінвуда, який загинув, захищаючи Україну, розповіла Т Р К «Надвірна» історію молодого хлопця. У березні дві тисячі двадцять третього року, прийнявши рішення допомогти, Брок приєднався до лав Зе Ес У і служив у другому інтернаціональному легіоні. У липні дві тисячі двадцять четвертого року, виконуючи складне бойове завдання, воїн загинув під артилерійським вогнем на Луганщині. Після загибелі коханого Софія довго не могла оговтатись. Хотіла, щоб українці знали про подвиг хлопця. Не вагаючись, звернулась до міської ради з проханням поставити його портрет на алеї героїв. Про самопожертву та кохання далі у сюжеті.
Кохання міцніше за смерть. Надвірнянка Софія навчається у Львівському національному університеті імені Івана Франка на факультеті «Англійська філологія». У місті Лева познайомилася з двадцятичотирьохрічним Броком, австралійцем, який приїхав з іншого континенту та став на захист України.
Він приїхав сюди як волонтер-доброволець воювати у березні двадцять третього року. Ми познайомились взимку двадцять, в кінці двадцять третього року, взимку. Він до цього не мав ніякого військового досвіду, але як почалось повномасштабне вторгнення, за його словами, він сказав, що він не може дивитися, що тут відбувається, на всі ці проблеми, і він вирішив приїхати сюди допомагати.
Софія розповідає, вони спілкувалися, зустрічалися та мріяли про спільне майбутнє. У травні дві тисячі двадцять третього року дівчина познайомила Брока з батьками. Австралієць відвідав Надвірну на Великодні свята та захоплювався маленьким містечком. Хлопець вчився робити українські писанки.
Three, two. It was not straight.
Bad job.
Oh, it wasn't bad though.
Let me see.
It's not bad. It's straight.
Він був, перш за все, дуже добрим. Він, по ньому було видно, що це людина, яка перш за все думає за всіх інших людей. Завжди дуже, був дуже хоробрий і хотів всім допомагати, був дуже турботливий. Я навіть пам'ятаю, як ми <laughs> приїхали сюди в Надвірну у травні, і ми гуляли по Надвірній, і він, ми гуляли, і він побачив квітковий магазин, побачив, що там мої улюблені квіти, і прийшов туди і такий каже: давайте всі. От, і просто, ну, я до цього не зустрічала таких хлопців і чоловіків, таких самовідданих.
Більше року Брок Грінвуд воював у лавах зе ес у проти Російської Федерації, виконував диверсійно-розвідувальні завдання на всій лінії фронту, за що був нагороджений хрестом добровольця честь і слава. п'ятого липня дві тисячі двадцять четвертого року, виконуючи складне бойове завдання, боєць останнім виходив з позиції, щоб захистити своїх побратимів, і загинув під артилерійським вогнем у Серебрянських лісах Луганської області.
За словами його іноземних побратимів і українських військових, і також інших мешканців зі східних територій України, які мали шанс з ним познайомитись, вони всі відгукуються тільки якнайкраще про нього, що, знову ж таки, він був дуже самовідданий своїй справі військовій. Я його дуже просила в травні, щоб, можливо, він вже не йшов, ще трохи лишився. Він сказав, що він не може кинути от свою команду, хлопців.
З воїном попрощалися у Києві. Тіло рідні перевезли до Австралії. Після загибелі Брока Софія довго не могла оговтатись. Хотіла, щоб надвірнянці та гості міста знали про подвиг хлопця. Вона звернулася до міської ради з проханням поставити його портрет на алеї героїв. Сюди щодня приходить молитися та запалює лампадку.
Happy Valentine's, baby. I hope you have a very good day and a very good couple of days. I love you and miss you.
Іванна Осташук, Іван Сем'янів спеціально для телерадіокомпанії «Надвірна».
УПА – Українська повстанська армія. Це військово-політичне об'єднання проіснувало майже двадцять років, але мало суттєвий вплив на подальше державотворення України. Минуло сімдесят п'яті роковини смерті її головнокомандувача Романа Шухевича. Як вшанували цю дату у Надвірній члени В О «Свобода» далі в сюжеті. У Надвірній вже п'ятнадцять років поспіль вшановують пам'ять про головнокомандувача УПА Романа Шухевича. Всеукраїнське об'єднання «Свобода» з нагоди сімдесят п'ятих роковин з дня вбивства генерал-хорунжого Романа Шухевича вшанували всіх вбитих у боротьбі за Україну.
Прошу хвилину мовчання вшанувати е, честь нашого генерала хорунжого Романа Шухевича. Сьогодні сімдесят п'ята річниця з його, е, з дати його героїчної загибелі, а так само е, всіх хлопців, які загинули в одвічній московсько-українській війні.
Ірина Кащенко, як голова фракції В О «Свобода» Надвірнянської міської Т Г, розповіла для Т Р К «Надвірна» своє бачення діяльності Шухевича, а також провела паралель із сучасними бійцями, зокрема членами В О «Свобода».
Вже традиційно, починаючи з дві тисячі одинадцятого року, Надвірнянська свобода вшановує пам'ять генерала Шухевича на території Надвірнянщини. Роман Шухевич все своє життя присвятив визволенню України від окупантів. Він був не просто командир, він став уособленням ідеї незламності. Враховуючи те, що зараз повномасштабне вторгнення Московії і більшість наших членів Всеукраїнського об'єднання «Свобода» зараз перебувають на війні, ми вшановуємо пам'ять покладанням квітів.
Депутат Надвірнянської міської ради Іван Гурмак також поділився думками щодо важливості пам'ятати героїв країни, як минулого, так і сьогодення.
Дуже важливо для громади Надвірнянщини вшановувати кожну річницю, коли ми згадуємо героїв України, які віддали життя за її незалежність, тих борців, як сьогодні Романа Шухевича, генерала Чупринку, який все своє життя поклав на вівтар того, щоб Україна була незалежною державою. Тим паче в час війни повномасштабної сьогодні згадуємо всіх тих, хто на фронті, хто воює, хто бореться за нашу незалежність, віддаємо їм шану, честь і кожен на своєму місці робимо те, щоб та перемога настала і Україна здобула свій суверенітет, утримала його і могла розвиватися як незалежна держава.
До того ж детально пояснив за членів В О «Свобода», частина яких зараз на фронті, інша ж працює у волонтерському напрямку. Крім того, пригадав, що голова районної організації В О «Свобода» Михайло Іваночко все ще на передовій, чим якраз і подає приклад іншим.
В нас з членства дуже багато людей зараз перебуває у Збройних силах України, Національній гвардії України. Всі решта, хто знаходиться на місці, це депутати місцевої ради, Надвірнянської міської, так само Надвірнянської районної ради. Хто не бере участь у безпосередньо бойових діях, ті займаються волонтерством. Волонтерський фонд «Свобода, гідність, перемога», він від початку ще АТО ООС функціонує на Надвірнянщині. Зокрема, хочу відзначити те, що голова нашої районної організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода» і депутат Івано-Франківської обласної ради Михайло Іваночко зараз перебуває на передовій, відстоює нашу незалежність і подає приклад всім мешканцям нашого району для того, що треба ставати до борні.
Роман Шухевич є одним із яскравих прикладів борців за існування незалежності, а його боротьба стала важливим чинником у процесі формування сучасної незалежної України.
У долі своя весна. З нагоди сімдесятишестиріччя від дня народження українського композитора, виконавця, поета Володимира Івасюка у Надвірні відбувся концерт його пам'яті. Згадували відомого маестро як особистість та творця, ділились спогадами про композитора і співали його пісні. Хіти улюбленця українців різних поколінь слухали і наші журналісти.
У долі своя весна. З нагоди сімдесят шостої річниці від дня народження українського композитора, виконавця, поета Володимира Івасюка у Надвірні відбувся концерт його пам'яті. Володимир Івасюк – творець української естрадної музики, видатний українець, котрий прожив всього тридцять років. За своє коротке життя написав сто сім пісень, п'ятдесят три інструментальних твори та склав музику до декількох спектаклів.
Для мене постать Івасюка – це є наша Україна. Це є людина, муза, яка надає нам крила для життя. І він як Україна. І його принижували його пісні, але вона стала, він став велетнем у своїх пісні, і пісні стали історією, пісні, на його піснях ми виростали, його піснями ми надихаємо. І я думаю, що так же само наша Україна встане, вона буде величною, як пісні Івасюка.
Творчість видатного українця знають і цінують в Україні та далеко за її межами.
Відзначаємо сімдесят шосту річницю з дня народження Володимира Івасюка. Це наш відомий композитор, відомий поет, відомий письменник, я би сказала, відомий, відомий співак. Я би хочу нагадати принагідно, що він, крім того, ще і був професійним лікарем. Як ми бачимо, скільки ми маємо проф-, в таку велику, широку особистість. І сьогодні ми відзначаємо сімдесят шість років з його народження і розуміємо, що в час загибелі йому було лише тридцять років. І скільки би часу пройшло дотепер, скільки часу пройшло дотепер, ми без нього. Але співаємо його пісні, любимо його вірші і знаємо про його трагічну загибель. Для нас це великий образ українця з великої букви. Для мене особисто це воїн, який стояв ще того часу на передовій. І зараз був би на передовій, тому що його зброя – його пісня. Сьогодні в нашому концерті бере участь багато творчих колективів, солістів, виконавців нашої громади.
Сам Володимир Івасюк, він увів надзвичайну новинку в українську естрадну музику. Він основоположник естрадної української музики.
Його найвідоміші твори стали основою для естрадної музики.
На концерті пам'яті буковинського Орфея заспівали близько п'ятнадцяти його пісень. Вероніка розповідає, творчість маестро для неї святиня.
Мої улюблені балада про дві скрипки, яку я сьогодні буду виконувати. Пісня буде поміж нас, «Червона рута». Його всі пісні улюблені, не можу сказати, якось виділити одну. Для мене це людина, яка написала дуже багато різних пісень для нас. Це великий злет для нашої культури, і його пісні хочеться співати.
Серед пісень Володимира Івасюка Леся на концерті заспівала «Два перстені». Дівчина каже, українець був і залишається важливою постаттю культури.
Володимир Івасюк дуже важлива постать, яку ми маємо вшановувати, пам'ятати. Він дуже цього вартує. Ми повинні пам'ятати, слухати його пісні. Звичайно, його «Червона рута», «Я піду в далекі гори», яка не тільки виконується на заходах, на концертах, а я думаю, у різні і будні дні, на різних застіллях. Я думаю, що всі ми його пам'ятаємо і думаю, що так буде і далі.
Благодійний концерт відвідав голова Надвірнянської громади з дружиною. Зіновій Андрійович каже, його улюблена пісня «Славнозвісна Червона рута».
Я хочу подякувати всім, хто долучився, всім, хто відтворив, всім, хто прийняв активну участь. Було приємно бачити як відомих співаків з нашої громади, так і дуже добре, що в цьому концерті прийняло участь дуже багато молоді. Також до цього концерту долучилася Надвірнянська музична школа, її вихованці, діти, учні. І дуже приємно, що дитина вже в такому в юному віці, розуміючи, що під її пісні, які вона співала, пісні Володимира Івасюка, виховувалось покоління батьків наших, то ми усвідомлюємо, наскільки велич і потужність постаті Володимира Івасюка. Ми маємо також усвідомлювати, щоб ми і надалі передавали цей скарб, адже людина – феномен української естради, людина, яка написала більше ста десяти пісень, людина, яка все зробила для того, щоб залишити за свій невеликий відрізок часу, адже Володимир прожив тридцять років, неоціненний скарб української музики.
Гості концерту бурхливими оплесками зустрічали пісні славетного українця Володимира Івасюка та насолоджувалися його творчістю сповна. Іванна Осташук, Іван Сем'янів спеціально для телерадіокомпанії «Надвірна».
Для поціновувачів красивого слова відбулася знакова подія. У стінах Надвірнянської центральної міської публічної бібліотеки відбулася презентація книги Марії Кінаш під назвою «Сповідь Черемоша». Чим цікавою виявилась книга та які цінності закладені у її сторінках, Дізнавалися і наші журналісти. У Центральній міській публічній бібліотеці відбулася презентація книги Марії Кінаш, яка має назву «Сповідь Черемоша». Детальніше про книгу розповіла її авторка. Передумовою написання, як стає відомо з розмови, було бажання заохотити туристів і їхній інтерес до культурного багатства краю Гуцульщини.
Проходить презентація моєї другої книжечки, яка називається «Сповідь Черемоша» або «Аркан Смугарівський». Це продовження теми про гуцулів. Тема розпочата ще у книжці «Синиччина Кичера», яка написана у дві тисячі дев'ятнадцятому році, і вирішила заохотити туристичний люд до нашого краю легендами, піснями, приказками, традиціями, які описані в цих книжках.
Крім того, пояснює жінка, за мету було, щоб книга слугувала з користю як туристам, так і прихильникам унікального діалекту гуцульського слова. Для зручності читачів в обох книжках є словнички, які пояснюють значення слів, щоб було розуміння вмісту.
І хотіла б, щоб ця книжка стала в пригоді не тільки туристам, а й всім любителям гуцульського слова, нашого е, славнозвісного діалекту, е, про який вже зараз можна говорити, що це є наше надбання, і ми мусимо його зберігати, е, мусимо передавати людям, мусимо розповідати про значення тих діалектизмів. І тому у обох книжках є словнички, які дають е, значення цих слів, і книжка таким чином буде, зміст її буде зрозумілий усім читачам, як зі сходу України, з центру, так і з заходу.
Марія Кінаш є уродженкою села Ростоки Чернівецької області, що на Буковині. В минулому авторка книг працювала вчителем Пнівської загальноосвітньої школи впродовж тридцяти років. Інформаційний випуск «Підсумки тижня» добігає свого кінця. І поки наші працівники працюють над новими матеріалами, підписуйтесь на наш YouTube канал та Facebook сторінку, щоб бути в центрі подій разом з нами. Бережіть себе, почуємося.